Далі поговоримо про гарантії безпеки для нашої держави, які напередодні, зокрема, узгоджували члени так званої коаліції охочих у Парижі. Частина країн цієї коаліції готова взяти участь у безпековій підтримці України після завершення війни. Про це повідомив Еммануель Макрон після зустрічі цієї в Парижі. Давайте далі побачимо цитату.
Ми пройшли великий шлях. Наші керівники штабів тісно працювали. І сьогодні я можу сказати, ми готові. Сьогодні в нас на столі є політична пропозиція, військова пропозиція і пропозиція, яка виходить від 35 лідерів надати Україні гарантії безпеки. 26 країн формально висловили інтерес надіслати або контингент в Україну, або внести певні засоби для підтримки цієї коаліції для забезпечення безпеки на морі або в небі. Ми визначаємо зараз, де вони будуть позиціонуватися. Еммануель Макрон, президент Франції.
До нашого ефіру долучається Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Гетьман, я вас вітаю.
Вітаю вас. Ну, два уточнення одразу: я все-таки не запас, а у відставці. Бо дорікають побратими, кажуть, ну, трошечки не так.
Добре, дякую. Дякую за уточнення. Отже, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що 26 країн готові залучити своїх військових в Україні після того, як буде досягнуто мир. На вашу думку, які функції можуть виконувати військові з 26 країн, або інструктори, або, можливо, представники якогось іншого роду воєнних спеціальностей на території нашої держави, і яким чином вони можуть взаємодіяти з українською армією для того, аби працювати ефективно і максимальною мірою забезпечувати безпеку нашої держави?
Ну, важливо звернути увагу на те, що це після того, як закінчаться бойові дії, закінчиться війна, а під час війни, яким чином нам зараз самостійно <clears throat> відбивати агресію Російської Федерації. Хотілося б, щоб ці війська, які планують, ну, щоб вони дислокувалися на території нашої країни, щоб вони прибули вже зараз, бо, ну, нам самостійно боронити всю Європу все ж таки вкрай важко. Ну, дай Боже, щоб це були потужні санкції проти Російської Федерації, дай Боже, щоб це було додатково велика кількість зброї, яка нам необхідна для того, щоб оборонятися. Що можуть робити війська інших країн на нашій території, це наше право приймати чи не приймати країни, які, ну, з якими у нас є певні домовленості, і ми маємо право, щоб ці війська цих країн знаходилися в нашій країні. Це ми приймаємо таке рішення. Тут Російська Федерація начебто проти таких гарантій безпеки. Ну, правильно сказав генсек НАТО, що, ну, Росія не буде вирішувати питання, внутрішні питання нашої країни і як ми будемо гарантувати собі безпеку. Виникають питання, що ці підрозділи можуть робити. Ну, перше, що ви сказали, інструктори, ну тут хто має бути інструкторами? Якщо це інструктори, які будуть навчати нас користуватися зброєю, якої у нас не було на озброєнні, ну, передадуть нам, ну, наприклад, томагавки, да? Ну, було б неплохо, щоб, непогано, точніше, пробачте зараз, що люди, які на цьому розуміються, військові чи інженерний склад, щоб вони допомагали нам опанувати цю техніку, інструктувати нас, як вести бойові дії, як воювати. Ну, тут мені здається, що це треба робити з точки до навпаки. Це багато робочих місць для наших військових, які після перемоги, після закінчення війни звільняться, і вони можуть працювати інструкторами по всій Європі і по всьому світу. Ну, з таким бойовим досвідом, з такими знаннями, хто кого має інструктувати. Це таке. А де вони будуть знаходитися, ці війська, які функції будуть виконувати? Ну, спостережні, в першу чергу, функції. Ну, тут одразу виникає декілька питань. От перше, так, ну, пан Макрон про це сказав. Де вони будуть знаходитись? Вони будуть орендувати квартири там десь в містах, чи вони будуть жити в якихось казармах, чи десь в полі будуть знаходитися, в наметах. Не зовсім зрозуміло, яким чином і де вони будуть знаходитися, чи треба буде будувати певні бази, де б вони знаходилися, але це небезпечно, може бути вразливо. І головне, вони приїдуть, ну, якщо вони військові, вони мають приїхати в однострої, у формі, простими словами, але вони приїдуть зі своєю зброєю, зі своїми набоями, ну, зі своїми засобами протиповітряної оборони захищати свої підрозділи, які будуть знаходитися на території нашої країни. Тут технічних питань виникає вкрай багато. Сама ідея, вона непогана, але, ну, от просте питання, де будуть знаходитись, зі зброєю чи без зброї, з засобом протиповітряної оборони і так далі. Якщо це повітряні якісь допомоги, це їхні літаки F-35 прилетять, чи бомбардувальники, чи Б-2. От як? Тобто ідея добра, працювати ще й працювати. Ну це гаразд. Будь-яка навіть велика дорога почнеться з першого кроку, це вже не перший крок, і в тому напрямку, в якому ми рухаємось, він надихає, скажімо так, надихає на позитив.
Але я нагадаю, що Росія все ще виступає категорично проти присутності на території України військ країн-учасників НАТО. Вони кажуть, що не допустять взагалі появи такого контингенту на нашій території, але це окрема історія, оскільки йдеться все ж таки, як ви дійсно зазначили, про врегулювання після досягнення мирної угоди. Тут іще, як на мене, один важливий аспект. На вашу думку, от на сьогоднішній день захист українського суверенітету і державності покладений на Збройні Сили України. Якщо на території нашої держави з'явиться контингент достатньо чисельний з 26 різних країн, це ми говоримо лише про Європейський Союз, а на сьогоднішній день йдуть дискусії про те, щоб долучити до нього Пекін або якісь інші країни з глобального півдня, з Азії, з інших регіонів на планеті Земля, то, на вашу думку, Яким чином розподілиться ось ця відповідальність між українською армією і арміями інших країн, які будуть на нашій території?
Сегментарно. Треба розуміти, що які це підрозділи, військово-повітряні сили, морський флот, піхота, ну, тобто просто військове це, ну, це добре. Але ну, військово-облікова спеціальність, який підрозділ. Тобто, якщо це зайдуть зв'язківці, наприклад, ну, можна передати їм частину якихось наших систем зв'язку. ППОшники так само. Тобто тут немає єдиного якогось механізму, який от просто військові, і вони будуть знаходитися, щось там таке будуть робити. Я впевнений, що тут має попрацювати наш Генеральний штаб, наше Міністерство оборони як менеджерська структура, бо вона якраз і займається організаціями, щоб зрозуміти, на які ділянки, які напрямки можна частково, повністю, борони Боже, можна частково передати яким підрозділам. Якщо це з глобального півдня, ну, з глобального півдня хто? Ну, хай це будуть з півдня, ну, да, Нова Зеландія, хай буде Австралія, з глобального сходу, хай це буде Японія. Тобто треба зрозуміти, що ці люди вміють, які до нас передаються. І тоді ми можемо делегувати їм декілька функцій. Ви знаєте, приїжджали, ну, були ж в нас інструктори із Канади, з Сполучених Штатів. Я особисто неодноразово з ними спілкувався. Ну, це було ще до початку повномасштабного вторгнення, і вони багато чого розповідали, і стосунки між нами, ну, знаєте, одразу якось дуже швидко налагоджувалися. Тобто, ну, англійська мова там переважно, але, ну, навіть якщо погана англійська, все одно, ну, там все одразу зрозуміло. Хто, як, що має робити. Тому контингент, ну, знаходиться ж війська Сполучених Штатів в країнах Європи, так само, як їхня зброя ядерна знаходиться в країнах Європи, що є не порушення міжнародних законів. Тому, враховуючи досвід знаходження іноземних військ в країнах Європи, принаймні американських, можна такий досвід прийняти нам і робити щось схоже. Ну, головне, щоб воно було результативне. І саме головне, які будуть повноваження у цих військовослужбовців. Якщо, борони Боже, Росія спробує зробити черговий напад, вони будуть приймати участь у бойових діях, або вони поїдуть додому, щоб не наражатись на небезпеку, щоб не поширювати, не заглиблювати конфронтацію. Ну, ми ж чули ці слова, да? Чи не буде таким чином? Вони будуть, якщо, борони Боже, дай Боже, закінчиться війна, дай Боже, вони тут будуть знаходитись, і, борони Боже, Росія спробує знову щось зробити, які в них функції, бойові функції чи вони виключно як спостерігачі. Це теж питання, на яке поки що, ну, ми відповіді не почули. Я впевнений, про це йдуть розмови от за цими столами, які ми зараз бачимо на наших екранах, але відкритої інформації поки що немає. Ну, і може не треба, поки що зарано.
Ну і ключове питання, коли буде мир в Україні, тому що поки Росія готується до осіннього наступу, окупанти перекидають свої війська на Донеччину. За даними Американського інституту вивчення війни, російське військове командування переміщає елітні підрозділи морської піхоти та повітряно-десантних військ, які прибули з півночі Сумської області та Херсонського напрямку. Передислокацію окупантів також фіксують ОСІНТ аналітики. Зусилля Росії спрямовані на спроби оточення та захоплення частини Донецької області, особливо районів Добропілля, Покровська та Костянтинівки. За даними аналітиків, ці наступи супроводжуватимуться значними людськими та матеріальними втратами, що змушує російське командування перекидати резерви на ключові напрямки. Пане Гетьман, на вашу думку, наскільки ймовірно, що Росія використає ці сили, які зараз накопичує для такого вирішального у їх розумінні для ходу воєнної кампанії 2025 року наступу на Донбасі, або, можливо, для якихось інших цілей, як ви вважаєте?
Ну, от це з їхньої точки зору вирішально. Хай собі, ну, вони багато чого вирішили. Пригадаю, 3 липня Путін розповідав про те, що 60 днів вони закінчать СВО, і що перемоги. 60 днів минуло 2 вересня. Він там парад дивився в Китаї. Тобто те, що вони розповідають, слухати не обов'язково. А те, що вони перекидають війська, це так, це факт. І, ну, навряд чи вони просто вирішили поїздити там по дорогах, по залізниці, на залізниці покататись. Ні, вони планують наступальні дії робити. Швидше за все, це буде Покровський, Мирноградський, Константинівський напрямок, Добропільський напрямок. Ну, от вся ця ділянка фронту, де відбувається від третини до половини всіх бойових зіткнень. Швидше за все там, бо інакше, ну, навіщо вони туди їдуть? І ви дуже, дуже важливо, що ви звернули увагу на те, що вони перекидають війська. У них немає якихось таємних резервів всередині там Російської Федерації, що вони можуть притягнути, там, посилити свою армію. В них армія кількість майже незмінна. Ну, це з одного боку погано, з іншого боку добре, дві сторони медалі. Погано, тому що ми переб'ємо там по 30 і більше тисяч щомісячно, а вони не зменшуються. Там біля 700 як було тисяч, так і залишається. Це приблизно така сама кількість у них резерв, які, ну, мобілізаційні можливості в різний спосіб, те, що вони долучають. Але з іншого боку, армія їхня не збільшується. Немає в них таких можливостей. І от важливий момент, що вони переміщають війська. Якщо десь збільшується, то десь зменшується. Бо загальна кількість, ну, майже незмінна. Загальна кількість мається на увазі російських військ на всій війні, по всій ділянці фронту, по всьому фронту.
Дякую за ваші оцінки. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, був з нами на прямому зв'язку.